Емоція е, паніки, страху, невпевненості і е, повної, ну, взагалі, я не відбивала вообще, що, що я там роблю, що я роблю в якийсь момент з цими всіми учасниками.
Ми готуємо тільки чурос і батат.
Ой, з приводу процесів е, дуже складна історія, тому що Маша не ділить процеси ніяк. Вона е, наче впала трошечки в астрал, і кожен нібито самостійно поділився на процеси. Так, і потім в кінці ж посолим, правильно?
Да.
Санечка, хорошо. Все зроблю. Я вихопила процес тим, що я розумію, що е, Саня стоїть на чуросах, і він один стоїть. Я кажу, давай я тобі буду допомагати, е, що робити. І все, і він мені дав е, пі- робити карамель для чуросів.
Пан Ігор, ви зробите якийсь напой?
Так я займаюся цим.
Даша взяла, взяла одразу, типу, качку. Тобто вона каже, я її готувала, типу, я роблю качку, все. Я кажу, я роблю три маринада, там качка, батат, буряк, все добре, окей. І все. Я, тобто, я занурився.
Що ми зараз робимо? Я підходила, питала, що ти робиш, що ти робиш, що ти робиш? Типа, ну, коротше, е, Наталка тісто взяла зробити. Ну, типа, поняв, кожен брав, с- от кожен. Що ми зараз робимо?
Капітан, я...
Маш, що ми робимо?
Так, е, давай разом з Ігорем перевір рецепт, що, що він там мотає.
Е, вирішила, що я допоможу Даші з качкою, бо вона вже, ми її принесли, вона вже по- вирізала її, і треба буде її там почистити, обскубати. Тобто ми одразу робили два філе на всяк випадок. Нормально.
Ну, і е, це хаос уже з самого початку.
Мені не подобається цей хаос.
Замість того, щоб в цей момент Маша зупинила всіх, типа, стоп, давайте, ти на качку, ти на батат, ти на буряк, ти на маринад, е, Маша трошки потерялася. І хто що вхопив, тим почав і займатися.
Катюша, що мені робить?
Е, так, з тістом займись, я принесла. Ну, у нас не було такого, що хтось стояв і нічого не робив. Постійно хтось робив якісь процеси.